Сумщина – щедрий край. Він подарував людству велику кількість талановитих особистостей. Серед видатних діячів особливе місце посідає Пантелеймон Олександрович Куліш, могутній талант, видатний син свого часу. Тож, аби вшанувати пам'ять майстра слова, 10 років тому Микола Нога, шосткинський міський голова, запропонував відзначити його день народження кулішевими читаннями. Цьогоріч на 195-ту річницю від дня народження славетного земляка до нашого міста з'їхалась велика кількість шанувальників таланту Пантелеймона Куліша. Серед них була і делегація членів Сумського земляцтва. Передмовою до офіційної частини стала екскурсія до музею письменника. Далі екскурсанти перемістились до читального залу бібліотеки імені Толстого, аби ближче доторкнутись до творчості Панька. Вони цитували його твори та розкривали невідомі факти з його біографії.
Усі письменні люди, опріч двох або трьох, котрих голос до нас доходить, радять нам своє хуторянське життя на міщанське міняти.
Наталія Поклад, поетеса, лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Олександра Олеся, зазначає, що творчість Куліша певним чином відбилась і на її долі, бо свою курсову роботу в університеті вона писала з історичним романом «Чорна рада».
Тема була, і я за нею вхопилася. Можливо, я не надто глибоко її, так би мовити, тоді копнула, але для себе відкрила багато і про народ, і про наші звичаї, і про нашу тяжку, недобру, я б сказала, історію.
Людмила Чечель, заступник головного редактора загальнодержавної української газети «Культура і життя», розповідає, що кожного разу, приїжджаючи на Кулішеві читання, вона відкриває для себе щось нове у цій видатній постаті.
Порадійте життю, подякуйте Всевишньому за сьогоднішній день, що він нам подарував цю зустріч. Подякуємо Кулішу, що він народився саме сьогодні, саме в цей день, на вашій землі. Ви навіть не уявляєте, яка це радість.
Після вступного акорду, що пройшов у бібліотеці Толстого, святкування перемістились до селища Гукове, де вже за традицією в 10-й ювілейний раз відбуваються кулішеві читання. Колоритний плетений тин, глиняні горшечки, майстерно вишиті рушники – все тут нагадувало про епоху, в якій жив Пантелеймон Олександрович. Всі присутні без зусиль поринули в яскравий світ рідного слова та побуту українського народу.
Таку ж серпневу днину у світ з'явилася душа нова. Ласкава доля вибрала хлопчину і хист дала, щоб карбувати слова. Шукав він слова мудрого, такого, прекрасніше якого не знайти, а ще такого, щоб ішло від Бога, не згинуло б, а ширилось в світи.
Із захватом та хвилюванням поділилась своїми відчуттями від перебування на святій землі, малій батьківщині Пантелеймона Куліша Ірина Родченко, виконавчий директор Сумського земляцтва та член Національної спілки журналістів України.
Особливі сьогодні відчуття, феєричні, радісні, святкові, тому що справді Зібрав сьогодні всіх нас довкола на Гуковому хуторі наш видатний, славетний земляк Пантелеймон Олександрович Куліш, творчістю якого, великим життєвим шляхом якого кожен із нас, хто сьогодні присутній на заході, пишається.
Ніна Сіваєва, заступник міського голови, та Віктор Ждамиров, заступник голови райдержадміністрації, не змогли оминути свято. Вони підкреслюють, що можна тільки захоплюватись людиною, яка, не маючи закінченої освіти, знала шість іноземних мов та володіла високими енциклопедичними знаннями. Життєві ідеали, які ніс Куліш, потрібні й нашому поколінню тепер, зазначила Ніна Олексіївна.
Ось саме в цьому чарівному краї наш видатний поет, письменник вдихав на повні груди терпкий аромат полину, і нам, як нащадкам нашого видатного митця, необхідно користуватися його ідеями, його ідеалами, його творчістю, вчитися любові до своєї батьківщини, патріотизму.
Цей святий день я хочу вас всіх привітати святом, побажати вам щастя, здоров'я, віри в найкраще майбутнє.
Розважальна концертна програма, що була насичена українськими піснями, торкала до глибинних струн душі, зачаровувала українські народні танки яскравими костюмами. А цікаві гуморески змогли розсмішити навіть найсерйознішого глядача. Отож, поціновувачі таланту Пантелеймона Куліша без зусиль поринули у минулі часи, епоху його життя.
Сплету коси, зав'яжу стрічку, сплету віночок, пущу на річку.
195-ті іменини нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша зібрали багато гостей. А який ж день народження без смаколиків? Тож всі бажаючі могли пригоститися смачним та запашним кулішем.
Я первый раз пробую кулиш.
Мясо, картошка,
Мясо, сало, морковка, пшено, картошка И зелень.
зелень.
Вкусный очень.
Очень вкусный. Спасибо большое.
Ось так яскраво та вражаюче пройшли 10-ті ювілейні кулішеві читання. Тепер шанувальники його таланту з нетерпінням будуть очікувати наступних іменин Пантелеймона Олександровича, які знову відкриватимуть нам поетичні і життєві таємниці.